Урок 40. Розв'язування задач за темою «Активний, ємнісний та індуктивний опори в колі змінного струму». Задача 1. У коло змінного струму з напругою 220 вольт і частотою 50 Гц увімкнений конденсатор ємністю 15 мікрофарад. Визначте амплітудне значення сили струму. Розв'язок. Запишемо дану. У коло змінного струму з напругою 220 вольт і частотою 50 Гц, ню маленьке дорівнює 50 Гц, увімкнений конденсатор ємністю C велике 15 мікрофарад, мікро 10 у мінус 6 степені фарад. Необхідно визначити амплітудне значення сили струму. Амплітудне значення сили струму – це максимальне значення змінного струму і максимальне. Для характеристики параметрів змінного струму використовують так звані діючі значення сили струму і напруги. Діюче значення сили змінного струму І D дорівнює силі такого постійного струму І, за якого в тому самому активному опорі виділяється потужність P велике, що дорівнює середній потужності P середнє змінного струму. Тобто, якщо ІД дорівнює І, то P середнє дорівнює P велике. Між діючим значенням сили струму і амплітудним значенням або максимальним значенням сили змінного струму існує співвідношення. І діюче дорівнює І максимальне поділити на корінь із двох. Аналогічно, між діючим значенням напруги на ділянці кола змінного струму і максимальним значенням напруги у максимальне теж існує подібний зв'язок. У D велике дорівнює У максимальне поділити на корінь із двох. Якщо сила струму в колі становить 25 А, то це означає, що діюче значення сили струму буде рівне 25 А. Якщо напруга в мережі змінного струму становить 220 вольт, то це означає, що діюче значення напруги буде рівне 220 вольт. Тому в нашому випадку сказано, що в колі змінного струму з напругою 220 вольт увімкнено конденсатор. Це означає, що мова йде про діюче значення напруги УД, яке рівне 220 вольт.
Якщо в коло змінного струму ввести конденсатор, це означає, що в колі з'являється додатковий опір струмові. Цей додатковий опір струмові називається ємнісним опором Х велике С. Ємнісний опір Х велике С – це фізична величина, яка характеризує здатність конденсатора протидіяти змінного струму. Ємнісний опір XC обчислюється по формулі XC велике дорівнює одиниця поділити на омега маленьке помножити на C велике, де омега маленьке – циклічна частота змінного струму, а C велике – ємність конденсатора. Скористаємося цією формулою для розв'язку нашої задачі. Єдине, що ми відразу запишемо, враховуючи зв'язок між циклічною частотою та частотою змінного струму омега маленьке дорівнює 2 π, що ємнісний опір XC буде дорівнювати одиниця поділити на 2 π C, де C – ємність нашого конденсатора. З іншого боку, ділянка кола змінного струму, в яку увімкнений конденсатор, містить ємнісний опір. Цей ємнісний опір являє собою опір. Тому для ділянки кола з цим ємнісним опором можна застосувати закон Ома для ділянки кола. Таким чином, ємнісний опір конденсатора іншим способом можна розрахувати як відношення напруги У до сили струму в ньому, сили струму в колі. Найкраще визначати ємнісний опір ділянки кола, що включає конденсатор, в момент часу, коли напруга і сила струму в колі досягають своїх максимальних значень. Таким чином, XC велике буде рівне U максимальне поділити на І максимальне. А так як між діючим значенням напруги в колі змінного струму та її максимальним значенням існує відповідне співвідношення, то опір ємнісний Х велике C можна записати по-іншому. XC дорівнює корінь із 2 помножити на U, D, діюче значення напруги, поділити на І максимальне.
Так як в цих рівностях ліві частини рівності однакові, можемо прирівняти праві. З цієї пропорції легко визначається амплітудне значення сили струму, або, що те саме, максимальне значення сили струму в колі. І максимальне буде рівне 2π ню c помножити на корінь з 2 і на U велике D. Перевіряємо одиниці вимірювання. 2 корінь з 2 π безрозмірні. Нью вимірюється в герцах, ємність в фарадах, напруга в вольтах. Герци – це секунди в мінус першій степені, фаради – кулони поділені на вольти. Вольти скорочуються, кулони можна розписати як ампери помножені на секунди, після чого скоротяться секунди і в нас залишаться лише ампери. Тобто амплітудне значення сили струму буде вимірюватися в амперах, що є правильним. Шукаємо числове значення. І максимальне дорівнює 2 помножити на корінь із 2, помножити на 3,14, помножити на 50 Гц, помножити на 15 на 10 мінус 6 фарад і помножити на 220 вольт. І це наближено буде рівне 1,47 ампера. Задача 2. Ділянка кола змінного струму з частотою 75 Гц містить котушку індуктивністю 0,25 Генрі. Яке максимальне значення напруги на кінцях котушки, якщо амплітудне значення сили струму в її обмотці дорівнює 2 ампери? Розв'язок. Запишемо дану. Ділянка кола змінного струму з частотою нью маленьке дорівнює 75 Гц містить котушку індуктивністю L велике дорівнює 0,25 Генрі. Яке максимальне значення напруги на кінцях котушки У максимальне, якщо амплітудне значення сили струму в її обмотці дорівнює 2 ампери? Амплітудне значення сили струму – це те ж саме, що максимальне значення сили струму на ділянці кола. Позначимо це максимальне значення і максимальне дорівнює 2 ампери.
Відомо, що якщо в коло змінного струму ввести котушку індуктивності, то в колі з'явиться додатковий опір струмові. Цей додатковий опір струмові називається індуктивний опір провідника XL велике. Індуктивний опір провідника XL велике – це фізична величина, яка характеризує опір провідника електричному струмові, викликаний дією ЕРС самоіндукції. Індуктивний опір котушки визначається по формулі XL велике дорівнює омега маленьке помножити на L велике, де омега маленьке – це частота циклічна змінного струму, а L велике – індуктивність котушки. Скористаємося даною формулою для розв'язку задачі. Лише відразу запишемо її у вигляді XL велике дорівнює 2π L, врахувавши, що циклічна частота омега маленьке дорівнює 2π nu, 2π nu. Ділянка кола змінного струму, яка містить котушку, матиме додатковий опір струмові, який називається індуктивним. Цей додатковий опір XL являє собою опір, а значить, для нього можна записати закон Ома для ділянки кола. В цьому випадку індуктивний опір XL буде рівний U поділити на I, де U – це напруга на ділянці кола, а I – струм в колі. Так як ми маємо справу з змінним струмом і змінною напругою, то індуктивний опір краще всього визначати в момент часу, коли значення напруги та струму в колі досягає своїх максимальних значень. В такому випадку XL велике буде рівне U максимальне поділити на I максимальне. Так як у нас ліві частини рівності однакові, можемо прирівняти праві. З цієї пропорції максимальне значення напруги на кінцях котушки максимальне буде рівне 2π L помножити на I максимальне.
Перевіряємо одиниці вимірювання. 2π безрозмірне, нью герци, індуктивність Генрі, сила струму ампери. Герци – це секунди в мінус першій степені, Генрі – це вольти поділити на ампер, в свою чергу поділене на секунди. Після скорочення <clears throat> ампер і секунд у нас залишаються вольти. Тобто максимальне значення напруги вимірюється в вольтах, що є правильним. Розрахуємо числове значення. У максимальне дорівнює 2 помножити на 3,14, помножити на 75 Гц, помножити на 0,25 Генрі і на 2 ампери, що буде рівне 235,5 вольта. Задача 3. Діючі значення напруги й сили струму в котушці індуктивності відповідно 127 вольт та 0,5 ампера. Визначте індуктивність котушки, якщо частота змінного струму становить 50 Гц. Розв'язок. Запишемо дану. Діюче значення напруги сили струму в котушці індуктивності рівні 127 вольт і 0,5 ампера. Діюче значення позначається як У велике D і І велике D. У велике D дорівнює 127 вольт, І велике D дорівнює 0,5 ампера. Необхідно визначити індуктивність котушки L велике, якщо частота змінного струму в ділянці кола, що містить котушку, нью дорівнює 50 Гц. Ми знаємо, що якщо на ділянці кола змінного струму є котушка індуктивності, то тоді на даній ділянці з'являється додатковий опір струмові. Цей додатковий опір струмові називається індуктивним опором котушки і позначається літерою XL велике. Індуктивний опір XL велике – це фізична величина, яка характеризує опір провідника електричному струмові, викликаний дією РС самоіндукції. Індуктивний опір XL велике визначається по формулі XL дорівнює омега маленьке помножити на L велике, де омега маленьке – це частота змінного струму, а L велике в даному випадку індуктивність котушки. Запишемо дану формулу, врахувавши, що між циклічною частотою та частотою змінного струму існує співвідношення омега маленьке дорівнює 2π нью. З іншого боку, Індуктивний опір являє собою опір. Це означає, що для ділянки кола, яка включає в себе котушку, можна записати закон Ома для ділянки кола. З цього закону Ома потім легко визначити опір цієї ділянки. В даному випадку опір цієї ділянки XL буде дорівнювати відношенням напруги U до струму I. Причому у випадку змінного струму, коли величина струму і напруги постійно змінюється, цей додатковий опір індуктивний найкраще вимірювати в момент часу, коли сила струму і напруги досягає своїх максимальних значень. Тобто ми можемо записати, що XL велике дорівнює U максимальне поділити на I максимальне. Між максимальним значенням або амплітудним значенням напруги і амплітудним значенням струму в колі змінного струму, а і діючими значеннями напруги і струму існує співвідношення. У максимальне дорівнює корінь із 2 помножити на У діюче, а І максимальне дорівнює корінь з 2 помножити на І діюче, де У діюче і І діюче, відповідно діюче значення напруги і сили струму в колі змінного струму. Корінь із 2 скорочується, таким чином це буде рівне УД поділити на ІД. Так як в даному випадку у нас ліві частини рівності однакові, можемо прирівняти праві. З даної пропорції легко визначається індуктивність провідника, в даному випадку котушки. L дорівнює UD поділити на 2 π помножити на ID. Перевіряємо одиниці вимірювання. Напруга вольти, 2π безрозмірні, частота герци, сила струму ампери. Герци – це одиниця поділено на секунди. Ми отримуємо вольт поділено на ампери, в свою чергу поділено на секунди, що називається одиницею індуктивності і відома як Генрі. Таким чином, індуктивність у нас вимірюється в Генрі, що є правильним. Обраховуємо числове значення індуктивності. L велике дорівнює 127 вольт поділити на 2 помножити на 3,14 помножити на 50 Гц і помножити на 0,5 ампера, що наближено буде рівне 0,8 Генрі.
Задача 4. Ділянка кола складається з послідовно з'єднаних котушки індуктивністю 0,51 Генрі, конденсатора ємністю 2 мікрофарада і резистора опором 100 Ом. Визначте напругу на конденсаторі, якщо ділянка ввімкнена у мережу з напругою 220 вольт і частотою 50 Гц. Розв'язок. Запишемо дано. Ділянка кола складається з послідовно з'єднаних котушки індуктивністю L велике 0,51 Генрі, конденсатора ємністю С велике 2 мікрофарада, мікро 10 в мінус 6, і резистора з активним опором R велике 100 Ом. Необхідно визначити напругу на конденсаторі, позначимо УЦ. Якщо ділянка вімкнена у мережу з напругою 220 вольт і частотою 50 Гц. Якщо мова йде про частоту ню маленьке дорівнює 50 Гц, це означає, що ми маємо ділянку кола змінного струму. І таким чином напруга 220 вольт означає, що діюче значення напруги у діюче дорівнює 220 вольт. Розглянемо коло змінного струму, наше коло, в якому присутні три елементи: резистор, конденсатор і котушка індуктивності. Нам необхідно визначити напругу на ділянці кола, яка включає в себе конденсатор, тобто на кінцях конденсатора УЦ. Ми знаємо, що якщо в колі змінного струму присутній конденсатор або котушка індуктивності, то в такому колі з'являється додатковий опір струмові. Цей додатковий опір струмові з боку конденсатора називається ємнісним опором і позначається XC велике. Він обчислюється по формулі одиниця поділити на омега маленька c, де омега циклічна частота змінного струму, а c ємність конденсатора. Цю ж саму формулу можна записати як одиниця поділити на 2 π ню c, тому що циклічна частота омега маленьке дорівнює 2 π ню. З іншого боку, Ми маємо справу з ділянкою кола, в яку ввімкнений конденсатор, і ця ділянка кола має додатковий ємнісний опір XC. Ємнісний опір являє собою опір, а отже, для ділянки кола з цим конденсатором ми можемо сформулювати закон Ома для ділянки кола. Пригадаємо його. Закон Ома для ділянки кола твердить, що сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях ділянки та обернено пропорційна опору цієї ділянки. З цієї формули I дорівнює U на R ми можемо знайти опір, якщо відома напруга на кінцях ділянки, і струм, або напругу на кінцях ділянки, якщо відома сила струму та опір цієї ділянки. Таким чином, для ділянки кола, яка включає в себе лише конденсатор, ємнісний опір можна порахувати по формулі УЦ, напруга на ділянці кола, поділити на силу струму на цій ділянці. Звідси можемо розрахувати шукану напругу на конденсаторі. УЦ вона буде рівна добутку ємнісного опору XC на силу струму на даній ділянці кола. Підставивши значення ємнісного опору, отримаємо, що напруга на конденсаторі УЦ дорівнює одиниці поділити на 2 π УЦ помножити на ІЦ, де ІЦ сила струму на даній ділянці кола. Причому, так як ми маємо справу з ділянкою кола змінного струму, то ми, коли говоримо про напругу та силу струму на цій ділянці кола, яка включає лише конденсатор, ми говоримо про діючі значення напруги і діючі значення сили струму. З іншого боку, ми можемо розглянути ділянку кола, яка включає всі три елементи: котушку індуктивності, конденсатор і активний опір. В цьому випадку мова буде йти про так званий повний опір даної ділянки кола, яка містить активний, індуктивний та ємнісний опори. Тому що котушка індуктивності теж створює додатковий опір силі струму, який називається індуктивним опором. Цей повний опір даної ділянки кола, що складається з трьох елементів в колі змінного струму, обраховується по формулі Z велике, позначається літерою Z, і дорівнює корінь квадратний з R квадрат, опір резистора, плюс в дужках індуктивний опір котушки мінус ємнісний опір конденсатора, піднесений в квадраті. Оцей вираз в дужках називається реактивним опором. Так як формула для розрахунку індуктивного та ємнісного опору відома, можемо відразу записати, що повний опір Z дорівнює корінь квадратний з R квадрат плюс в дужках омега L мінус одиниця на омега C в квадраті. Використаємо дану формулу для того, щоб записати дане рівняння для ділянки кола, що включає всі три елементи. Таким чином, Z буде рівне ось такому виразу. З іншого боку, ділянка кола, де послідовно з'єднані котушка індуктивності, конденсатор і резистор, це ділянка кола, для якої ми також можемо записати закон Ома для ділянки кола, про який ми щойно говорили, де в ролі опору у нас буде повний опір кола. З цієї формули можемо відразу визначити цей повний опір через діючі значення напруги і сили струму в даному колі змінного струму. Він буде рівний діюче значення напруги УД, в даному випадку 220 вольт, поділено на силу струму. Так як елементи в нас з'єднані послідовно, котушка індуктивності, конденсатор та резистор, тоді сила струму у всіх цих елементах і у всьому колі буде однакова. Тобто діюче значення сили струму на ділянці кола, яка включає в себе конденсатор, і діюче значення сили струму в усьому, у ділянці кола, яка включає всі ці елементи, вони будуть ці сили струму рівні. Підставивши замість ІД значення ІЦ, а також прирівнявши ліві і праві частини рівностей оцих виразів і підставивши в формулу для повного опору ділянки кола значення для X L індуктивного опору та ємнісного опору, отримуємо наступну рівність. У діюче поділити на ІЦ, сила струму, яка протікає через ділянку кола з конденсатором, дорівнює корінь квадратний з R квадрат плюс XL 2 пі L мінус одиниця на 2 пі C в квадраті. Звідки ІЦ буде рівне У діюче поділити на корінь з даного виразу. Підставивши діюче значення сили струму в формулу для обчислення напруги на конденсаторі та обрахувавши числове значення, отримаємо, що напруга ця буде рівна приблизно 244 вольти. Відповідні обрахунки та перевірку одиниць вимірювання рекомендується провести самостійно. Домашнє завдання. Повторити параграф 20, вправа номер 20, пункти 4 та 5. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!